Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника районної військово-лікарської комісії та групу лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилитися від призову. Так, організатор схеми підшуковував серед свого оточення осіб, які хотіли уникнути військової служби. Разом зі своїми підлеглими лікарями голова комісії підписував документи з фіктивними діагнозами особам, які хотіли ухилитися від призову. Зазначені документи ставали підставою для зняття особи з військового обліку і надавали право виїзду за кордон. Посадовці штампували фіктивні діагнози для ухилянтів, які навіть не проходили медогляд, а тільки купували документи у посадовців ВЛК. За оперативними даними, вартість послуги ділки оцінювали у 5 тисяч доларів США.
За результатами обшуків, проведених за місцями проживання і роботи фігурантів, було виявлено документи, які підтверджують протиправну діяльність. За результатами проведених експертиз ініційовано скасування фіктивних довідок. Наразі голові ВЛК та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізацією. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.